Всім привіт! Мене звати Ніка. Сьогодні я буду в ролі інтерв'юерки. Це вже наше четверте інтерв'ю з рубрики «Інтерв'ю зі студентами спеціальностей». Сьогодні ми розглянемо спеціальність комп'ютерні науки. От, і зараз ви можете представитись.
Моє ім'я Дмитро, я студент третього курсу КН, кафедра ТТП, це теорія та технології програмування.
Мене звуть Олександр, я студент четвертого курсу кафедри теорії та технології програмування, комп'ютерні науки спеціальність, а також я працюю, я senior frontend розробник в компанії Yalantis.
Добре, і тоді перше питання початкове: про що взагалі на спеціальність комп'ютерні науки?
Дякую за питання. Це досить хороше питання <laughs> про що саме наша спеціальність, на якій ми навчаємось. Але загалом за 4 роки те, що я зрозумів, це в першу чергу про мислення, розуміння, чому це працює і навіщо. Тобто ми вивчаємо досить великий широкий спектр дисциплін, починаючи від математичних основ, закінчуючи методами штучного інтелекту. Ми вивчаємо усе потрохи. Щодо програмування, ми також вивчаємо багато різних мов програмування, і з часом ми до них ставимось як до просто інструмента, який вирішує певну задачу. Тобто, якщо завтра вийде якась нова мова програмування, або новий фреймворк, або нова бібліотека, наші знання не пропадуть, не знецінуться. Це пов'язано з тим, що, як то правильно сказати, ми зможемо легко перевчитись на нову мову, на новий фреймворк, нову бібліотеку. Тобто це не буде взагалі проблема для нас. Тому наша спеціальність – це більше про універсальність, а не вузьку спеціалізацію.
Ну, я погоджуюсь з словами про те, що у нас немає конкретної спеціалізації, ми вчимо всього потроху. Ми розбираємо і алгоритми, і програмування, і математику. Ми вчили, як ми взагалі людство перейшло від математики до програмування, як взагалі комп'ютери з'явилися, що таке комп'ютерні мережі, як інтернет працює, як ви зараз це відео дивитесь, як що відбувається там. От, і насправді цих знань достатньо, щоб розібратись у будь-чому, навіть якщо ви там хочете піти в кібербезпеку, незважаючи на те, що є окрема спеціальність кібербезпека, вам знань з КН буде достатньо для того, щоб почати, причому почати досить впевнено. Тому мені подобається ця спеціальність.
Добре, наступне питання: чим наша спеціальність комп'ютерні науки відрізняється від інших спеціальностей, які також є на нашому факультеті?
Теж в залежності порівняно, з чим ми порівнюємо, наприклад, інші спеціальності, якщо ми порівнюємо з прикладною математикою, то в нас, очевидно, менше математики, більше програмування. Якщо ми порівнюємо з більш дотичною спеціальністю інженерія програмного забезпечення, то можу підкреслити те, що у нас немає фізики, в нас трохи більше математики, і окрім цього, в нас програмування, воно трохи відрізняється, ми вивчаємо більш таке ширше загальне програмування, не ідучи в якусь конкретну спеціалізацію. Тобто ми вивчаємо теорію програмування, теорію керування, і в нас програмування більш таке загальне, тому загалом це та така відповідь.
Та, ну ще не охопили спеціальність системний аналіз. Я іноді сам задаюсь питанням, що вони вивчають, але я спілкувався з людьми звідти. Я так розумію, вони дуже схожі на прикладну математику, вивчають дуже багато математики і заглиблюються саме в аналіз даних, і після цього працюють аналітиками, але насправді вони теж можуть піти і в інше русло, і в програмування теж. Також, якщо казати не про освітні програми, а загалом, то комп'ютерних наук найбільше просто <laughs> груп, і це дуже класно, тому що вибудовується велике ком'юніті.
Угу. Зрозуміло. Наступне питання: а чому ви вирішили вступити на комп'ютерні науки саме на факультеті кібернетиці, а не на іншому факультеті або інший університет? Чому ви обрали наш факультет?
Ну, я, мабуть, почну з того, що я не планував вступати на комп'ютерні науки. <laughs> Я завжди років два, мабуть, планував вступити на інженерію програмного забезпечення.
Угу.
В мене всі документи були саме на цю спеціальність, але коли я вже приїхав на факультет кібернетики, я поспілкувався з приймальною комісією, поспілкувався з студентами, ще з деякими людьми, і я випадково взнав про комп'ютерні науки. Це насправді був такий досить темний ящик для мене. Мені просто пояснили, що в нас немає фізики, в нас класна математика, є програмування. Я думаю, раз мені так агітують цей день про комп'ютерні науки, а не про інженерію програмного забезпечення, мабуть, все ж таки треба спробувати, чому б ні? Тому я вирішив вступити на кібернетику, на комп'ютерні науки, і проводячи рефлексію того, що сталося, це, мабуть, одне з найкращих рішень, яке в мене було.
Ну, у всіх комп'ютерщиків схожа історія, якби я теж хотів на ІПЗ, <laughs> але я не пройшов на бюджет, за другим пріоритетом я потрапив сюди, на комп'ютерні науки. Кубік мені рекламували друзі і знайомі, вони казали, що це найкраще місце. Тому якось так.
<laughs> Добре. Добре, далі ми перейдемо до питання, чи наскільки у нас сучасна навчальна програма, тобто чи відповідає вона вимогам ринку праці, чи можна, тобто, піти на роботу після того, як провчитися на кубіку, і чи будуть сучасні знання, які ми вивчили на комп'ютерних науках?
Ой, ну тут досить складне питання, тому що, на мою думку, та програма, яку ми вивчаємо, не завжди відповідає тому ринку праці, який є тут і зараз. <clears throat> Тобто мається на увазі, що технології досить стрімко розвиваються, і ми можемо, приклад цьому, бачити генеративний штучний інтелект.
Угу.
Ще буквально вчора це було щось фантастичне з фільмів про Тоні Старка, а зараз це те, про що говорять провідні IT-компанії не тільки. А в нас на факультеті вивчається те, що було, є і буде. Це математика, алгоритми, теорія програмування та саме програмування. Тобто акцент робиться не на якусь вузьку спеціалізацію, а на щось загальне. Щодо того, ринку праці, чи відповідає, чи ні, справедливості раді, в нас додаються нові дисципліни, змінюються, коригуються. З останнього, що я пам'ятаю, це в нас на факультеті була додана нова дисципліна, це софт-скіли. Це пропорційно те, що є зараз на ринку праці і вимагають. Це дисципліна, де вивчають, як правильно комунікувати, лідерські навички, критичне мислення, це все досить потрібно. Окрім цього, рік тому буквально ми проходили курси від IT-компаній. Те, що я пам'ятаю, це була компанія Genesis. Ми проходили курс про продуктове IT, менеджмент в IT. Та загалом такі курси. Можу сказати, що це насправді відповідає ринку праці і те, що зараз є. Тому раджу все ж таки проходити ці курси, вони йдуть як на додаткові бали до дисципліни. Та, загалом така.
Я думаю, що це досить складне питання, тому що ми вивчаємо не конкретні технології. Ну, є предмети про конкретні технології, але загалом ми вивчаємо концепти, і, в принципі, знаючи концепт, вам буде нескладно опанувати сучасну технологію, яка зараз потребується ринком. Також хочу додати, що, в принципі, у нас на деяких дисциплінах вимагається конкретно там писати тільки на плюсах або щось таке, але загалом студент сам обирає, на чому виконати лабораторну роботу, і, ну, ви, якщо хочете, можете брати те, що хочете вивчити, писати лабораторну, і це вже крутий початок, тому що ви працюєте над проєктом і заодно закриваєте навчання цим.
Угу. Добре. Наступне питання, коли при вступі на спеціальність багатьох може хвилювати, які є недоліки спеціальності цієї, на вашу думку, з якими ви стикнулися, і кому точно не підійде ця спеціальність?
Хороше питання, кому вона не підійде. Мені здається, ну мені ж вона то підійшла, кому не підійшла, це вже до них питання. Мені здається, вона не підійде тим, <clears throat> <coughs> Перепрошую, хто хоче програмувати тут і зараз. Тобто, якщо ви хочете зараз вийти на ринок праці, пропрацювати, провчитися один курс і зразу вийти працювати, мабуть, ця спеціальність не для вас, тому що перших два курси ми вивчаємо математику, і тільки на третьому в основному ми вивчаємо програмування, схоже до того, що буде на роботі, на реальних проектах. Тому я думаю, що якщо ви хочете працювати тут і зараз, то ця спеціальність, мабуть, не найкраща для вас. Але якщо ви хочете грати вдовгу, тобто вивчитись, мати певне розуміння і не боятися, що вас замінить штучний інтелект, ця спеціальність саме для вас.
Угу.
В принципі, я з цим погоджуюся, але ще хочу додати, що ви можете хоч з першого курсу самі вивчити якусь популярну технологію, піти працювати. Самий кайф комп'ютерних наук в тому, що ви розумієте, як все працює, і це для тих, хто дійсно цікавиться цією сферою. А якщо ви не цікавитесь, то точно сюди не треба йти.
Добре. Тепер трошки забіжимо до старших курсів до вас. Які напрямки навчання у нас є, тобто кафедри, і яка поміж них різниця є?
Ой, ну тут досить складне питання, тому що на другому курсі вже можна обирати кафедру, з якої ви будете вже навчатися.
Угу.
Я не найкраща людина, яка може розповісти про кафедри, тому що я знаю, нас є всього три: це МІ, ТК і ТТП, тобто це математична інформатика, ТК – це теорія кібернетики, мабуть, якщо я не помиляюсь, а ТТП – це теорія та технології програмування.
Да.
Я не був на дні відкритих дверей цих двох кафедр, окрім ТТП. Можу підкреслити, що для мене це та кафедра, на яку я хотів вступити, тому що, по-перше, там програмування більш наближено до того, що на реальних проектах. Плюс до цього на четвертому курсі в нас є дуже класна ініціатива від викладачів, це командні проекти, коли ми об'єднуємось в певні групи студентів, це може бути від 6 до 8 людей, у кожного є свої ролі, хтось тімлід, хтось фронтендер, хтось бекендер, хтось тестувальник, хтось бізнес-аналітик, хтось скрам-мастер, хтось проджект-менеджер. Ми поділяємось на ролі, які є в справжній IT-компанії, в справжньому проєкті. І ми починаємо від простої ідеї, аналізуємо ідею за певними метриками і закінчуючи це тим, що ми релізимо повноцінний продукт і демонструємо його гостям. Тобто наші гості цього року це були представники певних IT-компаній і представники певних вишів.
Угу.
Це був класний досвід, окрім того, що створити проект, так ще й презентувати це іншим людям, можливо, хтось зацікавиться в цьому і буде певне фінансування. Тому кафедра ТТП для мене був найкращим варіантом. А якщо ви хочете знати більше про інші кафедри, я дуже сильно раджу ходити на дні відкритих дверей цих кафедр і взнати детальніше про них. На жаль, я не можу поділитися цією інформацією.
Я просто знаю, що в моєму році був дуже смішний вибір кафедр, тому що ми влаштували це як битву факультетів Гаррі Поттера, і я всіх байтив піти на ТТП, потім сказав, що йду на ІМІ, хоча написав заяву на ТТП, і люди взагалі загубилися. <laughs> Але загалом, якщо ви хочете реально обирати кафедру, <laughs> то от Олександр, в принципі, дуже добре розповів про ТТП. Нам завжди казали, що це найкраща кафедра. Я у свій час, коли переглядав освітні програми, знав, що хочу піти на ТТП, бо мені сподобались предмети. Ви теж можете обрати саме по предметах. Якщо із спілкування зі своїми колишніми одногрупниками, то деякі з них пішли на ІМІ. У них там більше математики і, наприклад, є криптографія, криптовалюти, можливо, навіть щось таке, квантові обчислення. На ТТП такого не було. На теоретичній кібернетики люди вивчали стохастичні експерименти і ще щось. Ну, я не дуже цікавився <laughs> насправді, але на ТТП мені дуже подобається тут програмування, актуальні технології.
Добре. Ще також питання, так, це у нас таки факультет кібернетики. Чи наскільки в нас багато математики саме на нашій спеціальності і наскільки сильно навчання з ним пов'язано?
Дам коротку відповідь. Математики в нас справді багато. Перших два курси ми тільки, мабуть, нею і займаємось, де-не-де є певне програмування, але в основному це математика. А коли ми вже проходимо до програмування, знову ж таки, дуже сильно пов'язано це з математикою. Тобто, коли ми щось програмуємо, це на 100, ну окей, на 90% буде пов'язано з математикою. Наведу простий приклад того, що пам'ятаю. Задача з програмування потрібно, нехай на фронтенд, потрібно відмалювати квадрат, нехай 500 на 500 пікселів, нажати на кнопочку, в цьому квадраті випадково розставляться 100 точок, і потрібно описати коло найбільшого радіусу, щоб ні одна точка не попала в це коло. По факту це математика, але ми її програмуємо. І тому я можу сказати, що наше програмування, воно досить тісно пересікається з математикою. Тому, так, якщо важко з математикою, то буде важко і з програмуванням.
Математики повно. <laughs> Але якщо ви на першому курсі вивчите основи, то вам далі буде просто. Я і досі закриваю деякі предмети просто за рахунок того, що на першому курсі добре вивчив дискретну математику. Ну, я пам'ятаю, на першому курсі я вчився розв'язувати системи лінійних рівнянь. На третьому курсі я писав програму, яка розв'язує системи лінійних та нелінійних рівнянь. Ну, тобто математика, вона у нас дійсно прям на кожному курсі є.
Угу. Якраз таки зараз буде питання про перший курс. Які предмети на першому курсі давались вам найважче? От, а які були для вас найлегшими, тобто наскільки складно на першому курсі?
Почну, мабуть, з того, загалом, наскільки складно на першому курсі, це дуже сильно залежить від математичної бази, яка була набута. Наприклад, якщо ви закінчили фізмат-ліцей, то прийшовши на перший курс, для вас це буде досить таке помірне навантаження. Скоріше всього, ви вже це вивчали, схожу математику в ліцеї, і ви просто будете її повторювати і взнавати щось нове. Тому навантаження помірне тире складне. Але якщо ви не закінчили фізмат-ліцей і вивчали математику в звичайній школі, або просто десь ходили до репетиторів, то буде дуже складно, тому що буде багато нових концептів, з якими буде важко розуміти на початках, мало часу на ознайомлення, прийдеться в книжках проводити дуже багато часу, розбиратися.
Угу.
Тому це буде досить складно. В моєму випадку, як пройшов мій перший курс, то це було досить складно, не тільки через навчання. Почну з того, що це, по-перше, переїхати в велике місто з невеликого селища. Окрім цього, були певні нюанси з гуртожитками, були обмежена кількість кількомісць, ліжкомісць. Через це приходилось жити певний період в хостелі і шукати житло. Через це прийшлось досить складніше навчатися, втрачався певний фокус. Окрім того, що треба вчити математику, програмування, треба ще іншими справами займатися. Тому через цей весь нюанс перший курс, він, мабуть, для всіх буде складний. Це сепарація, як мінімум. Тому, да, для мене це, можу сказати, майже всі предмети були складні, одні більш складні, одні менш, але додам, як всі говорять, що математичний аналіз – це найскладніший предмет на перших курсах, то так, це насправді досить складний предмет, особливо на перших курсах.
Що ж, найскладніший предмет. Вгадайте, що я відповім. Звичайно, це математичний аналіз. До речі, от бонусом про відмінність від інших спеціальностей, саме комп'ютерні науки вивчають найменше математичний аналіз. У нас він лише один рік. Інші спеціальності там 1,5-2 роки його вивчають. В принципі, це правда те, що без математичної сильної бази у вас будуть проблеми з ним, тому що ви дуже багато ще не знаєте, і у вас в групі люди, які це все розуміють, вони це вчили в школі, а ви сидите, не розумієте, і все так швидко йде, вам треба багато пройти. Це складно, але якщо ви це переживете, то ви будете готові до будь-якого життєвого виклику. Найпростіше мені давались гуманітарні предмети, там вступ до університетських <laughs> студій та англійська мова. <laughs> Ну, такі вони прості були.
Є таке. <clears throat> Добре. Тепер, скільки часу ви приділяли на самопідготовку до предметів? Наскільки складним є навчання в тому, ну, звісно, воно вже є складним, я вже почула це. Наскільки складним в тому плані, що наскільки просто-просто закривати предмет, або виходити на гарні бали, і скільки часу ви приділяли саме на самопідготовку, чи багато часу ви втрачали вдома, сидячи за підручниками, готуючись до пар?
Багато часу витрачав. Можу сказати про те, що починаючи з першого курсу, та приходилось багато часу витрачати на вивчення цієї математики. Окрім цього, я пробував отримати максимум з кожного предмета, і також паралельно з цим і працював. Тому це було дуже складно для мене. Найгірше, мабуть, було те, що на початках, коли починаєш це вчити, 80% зусиль давало тільки 20% результату. Це, мабуть, було пов'язано з тим, що я не закінчував фізмат, і мені важко це все давалося.
Угу.
Окрім цього, мабуть, додам до того, що було важко через те, що я та людина, яка я сам сяду, я сам розберусь, я ні в кого нічого не спитаю, це теж мінус. Тому раджу на перших курсах, якщо є можливість спитати в одногрупників, які знають, або викладачів за межами пар, раджу цим скористатися, бо буде 80 на 20. Ну і ще додам, якщо не порушувати академдоброчесність взагалі ніяк, то це теж буде дуже складно. Але не раджу порушувати академдоброчесність. Та загалом така відповідь.
На першому курсі я на фултаймі навчався, іноді навіть це виглядало як рабство, тому що я вранці сідав, ввечері лягав спати іноді. От, але якось так воно прям лінійно, а може навіть експоненційно пішло вниз, тому що на другому курсі я значно менше часу приділяв навчанню і, в принципі, залишався з хорошими балами. Я тоді ще навіть був на підвищеній стипендії.
Вау.
На третьому курсі я майже не приділяв часу навчанню, тому що я працював, але, ну, в принципі, теж хороші бали маю. У мене середній 90 плюс виходить. Тому якось так.
Потужно. Розкажіть, будь ласка, про викладачів, наскільки гарно з ними комунікація, тобто чи може піти викладач тобі на допомогу, якщо тобі щось потрібно, чи він просто заігнорить тебе і все.
Досить делікатна тема про викладачів, насправді. Якщо я зараз скажу, що всі викладачі класні, це буде неправда. Якщо я скажу, що всі викладачі погані, це теж буде неправда. Проблема в тому, що в нас є викладачі, з якими досить складно комунікувати. Так, вони всі, абсолютно всі професіонали своєї справи, але не у всіх класно розвинуті м'які навички, з деякими важко комунікувати, деяким важко здати лабу і так далі. Тому стаються певні конфлікти, які досить швидко вирішуються, але теж вони трапляються. Не хочу через ці конфліктні ситуації зменшити вплив викладачів, які справді стараються, роблять усе можливе для того, щоб покращити ваш розвиток і загалом цікавляться вашим студентським життям та як ви підходите до предметів. Є викладачі, які говорять, якщо щось незрозуміло, ви можете легко написати мені, я поясню і так далі. Можу навіть допомогти чимось з лабораторної, підказати, в якомусь напрямку рухатись. Такі викладачі теж є, і це дуже круто.
Та загалом у нас справді є досить класні викладачі, з якими я познайомився. Тому що можу ще про викладачів сказати. Багато з них працює в провідних IT-компаніях, і вони цей досвід передають напряму на лекціях, на парах. Загалом, якщо підсумувати викладачів, в нас досить непогано, але потрібно розуміти, що не всі викладачі класні.
Ну, це дійсно дуже сильно залежить від викладача. Хтось може заігнорити, хтось може піти на зустріч, хтось може побігти на зустріч з стрибком ще й. Я знаю, що деякі молоді викладачі проводять час зі студентами просто в компаніях, ну там потусити десь, в принципі, пояснюють. Я знаю історію одну, що один студент чи студентка в телефонному режимі писала лабораторну разом з викладачем, там навіть такий рівень допомоги був, тобто все пояснювалось на льоту, як <laughs> окреме заняття, можна сказати. Тому я можу сказати, що у вас будуть академічні куратори, це викладачі, і студкуратори, це студенти. От у студкураторів ви можете випитати усе про викладачів, бо вони це вже пройшли, і у них є ця інформація.
Так, я, мабуть, про викладачів додам. Досить цікава ситуація. Згадав, що є викладачі, які не просто піклуються про студентів, допомагають, а які покращують програму, дивляться на ринок. Наприклад, те, що я розповідав про командні проекти, це ініціатива саме викладачів, які в нас є на факультеті, які організувались в певну купку і такі: давайте зробимо щось прикольне до студентів, давайте зробимо командні проекти, це все організуємо зустріч з провідними IT-компаніями, з іншими викладачами.
Угу.
Тому справді є класні викладачі, які можуть допомогти, покращують не тільки взаємодію з університетом, а й покращують саму програму, щоб це було якомога краще.
Це дуже тішить насправді. Наступне питання буде, може, зрозуміло, що комп'ютерні науки, звісно, достатньо універсальна, що можна піти будь-куди, але наведіть, будь ласка, приклади, ким можна влаштуватися після того, як закінчиш комп'ютерні науки.
Ну, в мене друзі є аналітики, є manual QA, тестувальник, є automation QA, є backend розробники, є frontend розробники, mobile розробники, є там люди, які працюють у сфері штучного інтелекту, є рекрутери, є просто HR, ну, тобто буквально будь-ким можна піти, просто що вас цікавить, те й робіть, у вас все вийде.
Угу.
Так, я загалом погоджуюсь з тими словами, можна працювати будь-ким в сфері IT та не тільки. Це пов'язано з тим, що ми, як вже я багато разів повторив, два курси вивчаємо поглиблену математику, а математика, вона дає нам певне мислення і розуміння. А можна рухатись не тільки в сфері IT, можна щось довчити і, наприклад, йти в щось за межами IT. Але в рамках IT, мені здається, можна рухатись в будь-яку сторону, не тільки в рамках технічного. Це пов'язано з тим, що ми вивчаємо велику кількість предметів. Вони не тільки технічні. Наприклад, у нас є предмети, це Проєктне IT, щось в такому контексті називається, де ми розбираємо, що таке Scrum, Kanban, більше як project-менеджери. Тобто в нас не тільки про технічне. Загалом ми можемо рухатись як project-менеджери, ми можемо рухатися також і в продукції, ми можемо рухатись фронтенд, бекенд, фулстек, мобільний розробник, AI, ML-інженер. Насправді досить, досить багато варіацій, як ми можемо рухатись. Тому підсумую, ми вивчаємо буквально майже усе, що є в сфері IT, потрохи. Ми не стаємо прям експертами в кожному цьому плані, але ми вибираємо те, що нам справді цікаво, і рухаємось в цьому напрямку.
Угу. Це кльово. І так ви вже у вас обох був досвід з роботою. На вашу думку, з якого курсу можна починати підробляти або вже повноцінно працювати? Це може бути в різних напрямках робота.
Та, в принципі, коли ви відчуваєте, що готові, коли відчуваєте, що ви цього хочете, або вам це потрібно, можете вже тоді і починати. Ну, на першому курсі складно може бути поєднувати з навчанням, але я підпрацьовував, я там писав задачі для штучного інтелекту, щоб тренувати нейронку. В принципі, повноцінно я почав працювати після закінчення другого курсу. Мені досить просто вдавалось поєднувати, тому, ну, це залежить більше від вас, яка ви людина.
Угу.
Та, загалом я підтримую те, що було сказано, але хочу підмітити, що можна почати працювати тоді, коли ви вже готові як ментально, так і технічно. Якщо є якась гостра потреба в грошах, це теж окей, теж можна починати працювати. Але додам, що коли ви вже почнете працювати, то буде менше часу на навчання. Під менше часу мається на увазі не тільки, що умовно 8 годин відпрацювали, у вас лишається нехай 6 годин на навчання. А проблема тут в тому, що після 8 годин робочого дня ви дуже сильно втомлюєтесь і вже вчитись це дуже складно.
Угу.
Ну, матеріал буквально не лізе. Тому я раджу працювати тоді, коли ви вважаєте, що ви вже готові до цього, ви вже розумієте, що у вас є певні такі знання, і ви розумієте, що я готовий дати щось цьому ринку. А якщо, умовно, у вас немає якоїсь гострої потреби працювати, тому я би радив трохи перших два курси мінімум повчитися, а вже, мабуть, з другого, третього починати працювати. Згідно статистики, яку я бачив, студенти кінець другого курсу, початок третього курсу вже починають працювати, вже якісь стажування, якісь проєкти, стартапи, компанії.
Добре. І таке останнє питання. Що ви можете порадити першачкам, які планують вступити в нашу спеціальність, або яку пораду ви б дали собі на першому курсі?
Ну, я би радив зосереджуватись не тільки на навчанні, тому що університет — це далеко не тільки про навчання, це дуже класний спосіб соціалізуватися. І загалом студенти, які навчаються в університеті, іноді навіть це більше, ніж сам університет. Тому що, ну, от на моєму прикладі, ми з одногрупниками часто збиралися, там багато хто не розуміє, в принципі, предмет, але є люди, які його зрозуміли, і вони брали на себе роль викладача, показували типові задачі, шляхи їх розв'язку, пояснювали. Це було досить круто. Ми разом там готувались до чогось, тому соціалізуйтесь.
Угу.
Та, я би, мабуть, порадив би більше сфокусуватись на тому, що університет як-ніяк дає базу. А чим раніше ви почнете пробувати себе якісь курси, стажування, проєкти, це все must have. І саме цей досвід вам допоможе по життю, тому я би радив якомога раніше почати з цього. Вже на третіх, четвертих курсах простіше можна буде почати працювати, бо вже буде певний якийсь досвід, це якісь курси, якісь проекти з друзями, які ви робили. Тому це усе must have, щоб бути підготовлений до етапу працевлаштування. А окрім цього, теж дуже сильно раджу більше спілкуватися, розвивати network, як ніяк це ком'юніті.
Угу.
Ми навчаємось в топовому виші з високими рейтинговими балами, тобто сюди вступають люди, які справді хочуть навчатися. І, наприклад, ваша група, ну, більшість з них, вони будуть дуже вмотивовані щось робити, можливо, дехто з них вже схочуть робити вже стартапи на перших курсах. Приклад цьому вже був компанія Лун, це компанія, яка вийшла з цього факультету.
Угу.
Вони навіть подарували факультету лунатеку і читалку. Тому це по факту, що це почалось, це два студенти, які навчалися в нас на факультеті, які подружилися і зробили стартап, про який знає Київ і не тільки. Тому я дуже сильно раджу комунікувати, розвивати мережу контактів, дружити, комунікувати не тільки зі своєю групою, окрім вашої групи є інші потоки, інші спеціальності, заводити якомога більше друзів. Ніколи не знаєш, з ким будеш пити каву, а з ким будеш новий стартап робити, про який буде знати Київ і не тільки.
Угу. Добре, тоді дякую вам за інтерв'ю, дякую за відповідь, цікаво було послухати.
Дякую, що запросили.